А в першу чергу тим хлопцям, жіночкам, дівчатам, які захищають нашу рідну землю. Охороняй їх од лиха, од біди, од горя, од напасті, од пригод дорожніх, од кулі шальної, прильоту, полону і неволі. Дай їм щасливо повернутися додому.
В наші славні українські і міста, і села вже прийшло Різдво Христове, сумне й не веселе. Хто ж тобі, солдате милий, та й заколядує? Хто ж тобі на Святий вечір кутю приготує?
Кутю приготує, бо сьогодні
Взяти. Якщо візьмуть, то на штабну роботу. На штабну роботу я не хочу, я хочу воювати.
та не при родині, а на війні здобуваєш волю Україні.
Станьмо, браття, всі до гурту, та й заколядуєм і славімо Різдво Христове, хай вітер почує.
Дочекались перемоги днини, щоби повернулись рідні з чужини.
Україна каже: діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти.
Понесе дзвінку колядку до хлопців в окопи, а вони її почують і співом підхоплять.
Щиро нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Нехай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай згине.
Коляда лунає, згине зло, засяє світло, Христос ся рождає, Христос ся рождає.